Вітаю! В ефірі випуск новин «Час пік». Далі про найважливіші події дня, що минає. Особливий день для українців сьогодні 24 лютого. Рік від початку повномасштабної війни Росії з Україною. Рівно рік тому українці прокинулися від ракетних атак, вибухів та жаху вторгнення. Заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо разом із заступником обласної ради Андрієм Шакетою хвилиною мовчання вшанували військових, які загинули за незалежність і суверенітет України. Поклали квіти на могили героїв на пагорбі слави в Ужгороді. Наші захисники щодня невтомно стоять проти ворога, дають відсіч і повертають тимчасово окуповані території, але часто це доводиться робити ціною власного життя. Війна забрала справжніх патріотів, людей з великої літери. Така ціна нашої волі у цій жорстокій війні. Не забудемо про захисників та їхні подвиги, наголосив Василь Іванчо. Разом з командою голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав позиції наших побратимів, воїнів 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які зараз виконують бойові завдання на Донеччині. Тут, на фронті, закарпатці разом за 1000 кілометрів від своїх домівок об'єднані та вмотивовані. Поспілкувалися, обмінялися думками і переказали вітання від рідних. Для підтримки боєздатності підрозділу передали вовкам два сучасні дрони дальньої розвідки «Матрікс-300» у комплекті, 30 тактичних квадрокоптерів «Мавік» та прилади нічного бачення. Зібрати цю техніку було надважким завданням у сучасних умовах, однак завдяки партнерам вдалося вчасно все доправити на передову. Водночас привезли бійцям 4 пікапи. Зараз цей транспорт критично важливий, адже штурмовики постійно переміщуються на напрямках зосередження сил окупантів, де ефективно їх знищують. Від воїнів підрозділу отримали в подарунок бойовий стяг 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Прапор займе своє місце серед інших у стінах ОВА. 366-та доба лютого для українців і 366-та доба великого волонтерства. Ці невтомні рятівники невпинно працювали весь рік, ледь не цілодобово. Зараз же вони більш організовані, інколи навіть мають вихідні. Та волонтери не збавлятимуть обертів до великої перемоги.
Рівно рік вони тримають оборону на своєму фронті. Волонтери – люди, які пліч-опліч стоять із людським горем та надією на допомогу. З перших днів повномасштабного вторгнення на Закарпатті вони створили штаби і почали активно приймати вимушених переселенців.
Я можу сказати за себе і за свою команду, у нас помінялося все. Якщо з початку 2014 року я переважно волонтерила тим, що заробляла гроші і віддавала частину свого заробітку на благодійність, на потреби війська, то з 24 лютого для мене змінилося все. Моє життя почалося знову, скажімо так, і постійно зараз я тут в гуманітарному центрі працюю кожен робочий день тут.
Дитячі речі, одяг, ліки, засоби гігієни. Одні їх приносили до волонтерських центрів, інші забирали. У перші тижні в штабах безкоштовно годували переселенців. На кухні щось варилося і смажилося цілодобово. Також просто в центрах біженцям дозволяли тимчасово ночувати.
Перші дні ми прям все вчилися на ходу. Ми не знали, що починати. Ми це все там, хтось ліжка застеляв, хтось готував їжу. Ну, ми це все вчилися. Зараз вже робота налажена, вже кожен знає, що робити, куди треба йти, що куди ставити. Зараз вже все наладилося. Нас тут годують кожного дня. Ми близько 300-400 людей годуємо кожен день. З початку війни, з перших днів війни ми годували 1700 людей. Кожного дня у нас кухня працювала цілодобово.
Команди волонтерів у перші тижні війни були дуже великими і налічували кількасот осіб, адже люди працювали в кілька змін. Зараз же їх в рази менше, є напрацьовані алгоритми роботи, розподіл часу та обов'язків. Значна кількість волонтерів – саме люди з гарячих точок. Вони, як ніхто інший, розуміють, як та чим треба допомогти переселенцям.
Приїхав сюди у березні з Одеси, першим ділом пішов у ЦНАП, зареєструвався, потім побачив, що тут багато людей купчується, тут ще минулого року стояла така бочка, люди грілися, <laughs> вогнище було. Зайшов якось просто похарчуватися один раз. Мене тут дівчина <clears throat> пригласила, запропонувала посаду кореспондента за комп'ютером, тому що потрібно було, щоб хтось вів сторінку у Фейсбуці. Якось мені сподобалось та й почав працювати тут.
Волонтери в минулому мали різні професії. Зараз же вони підлаштовуються під потреби переселенців і стають експертами в нових галузях. Довелося взяти на себе функцію представників державних управлінь, проводити юридичні консультації, надавати психологічну допомогу.
Волонтери взяли на себе функцію деяких управлінь і департаментів держави. Да, це є факт, це є правда, яка би вона не була, але це є правда, тому що деякі державні управлінці, чиновники просто відмежовувалися або робили вигляд, що вони не обізнані або не знають за якусь таку причину. І це все лягало на плечі волонтерів. Волонтер мав доправити до ЦНАПа, до лікаря. Люди не знають у місті нічого в регіоні, тому ми мали бути ще й супроводом.
Навіть за рік війни вимушені переселенці продовжують звертатися за допомогою. Вони невпинно дякують за все, що роблять для них волонтери.
Я дуже задоволена роботою волонтерського хабу, бо завжди можна смачно поїсти, навіть коли, наприклад, світла не було, було важко готувати, і маленька дитина, і в лікарню їздили, завжди сюди приходила, або брала з собою, або їли. Ну, дуже задоволена, дуже гарна робота.
Дізналася в інтернеті, є телеграм-канали, там, де ВПО між собою спілкуються, і дівчата порадили, що можна сюди звернутися для отримати підгузки і якісь дитячі набори, каші.
Нам очень помогают волонтеры, спасибо большое. Помогают во всем и вещами, и продуктами, и финансово. Поддерживают нас, с детками нашими занимаются, развиваемся. И много психологи работают, юрист, спасибо большое, нам помогает. Ну, в общем, мы очень довольны, чувствуем себя защищенно.
Біда згуртовує і робить нас чуйнішими до проблем інших. Волонтери ж готові працювати до останнього переселенця, хто постукає у двері штабу і попросить про допомогу.
Прикордонники спільно із співробітниками Нацполіції та СБУ ліквідували канал переправлення через кордон військовозобов'язаних чоловіків. Двох місцевих жителів затримали за 50 метрів від українсько-румунського кордону на околиці села Луг Рахівського району. Переправники супроводжували двох клієнтів, з яких планували отримати по 4 тисячі доларів США. Помітивши правоохоронців, злочинці спробували втекти. Щоб їх зупинити, прикордонникам довелося здійснити декілька попереджувальних пострілів. Наразі організаторам переправлення військовозобов'язаних чоловіків оголосили підозру у вчиненні злочину. Якщо вину підозрюваних доведуть у суді, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Спецпогашення випуску 14-ї поштової марки відбулося сьогодні в одній з аудиторій Закарпатської академії мистецтв. Основою ескізу стало графіті відомого британського вуличного художника та активіста Бенксі, яке він зробив на стіні зруйнованого будинку в Бородянці на Київщині. Малюнок із дзюдоїстом, котрого відправив у нокаут хлопчик, символічно доповнюється всім відомою абревіатурою ПТН ПНХ. Місце для погашення обрали не випадково.
До дня річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну Укрпошта випустила марку під назвою ПТН-ПНХ, в основу якої лягло графіті художника Бенксі.
Художник, про якого говорять, напевно, в найвищих мистецьких колах сьогодні. Художник-провокатор і митець, справжнього імені якого просто невідоме. І персона його так само офіційно не встановлена.
Він діє як митець, як компанія, як фірма одночасно.
Це 14-та спецмарка, яка традиційно випускається під час воєнного стану і символізує боротьбу України, перемогу і світле майбутнє.
Не випадково ми знаходимося в приміщенні закладу освіти. Чому? Тому що це саме в основі марки лежить мурал, який зображений на одній з зруйнованих будинків міста Бородянки. Ви пам'ятаєте, наскільки це було багатостраждальне місто на рівні з Бучею, з Ірпінею, коли відбивали атаки агресора на нашу столицю. А саме на одному із будинків був зображений цей мурал всесвітньо відомого художника Бенксі, і це було взято за основу художньої композиції даної марки.
В основі ескізу поштової марки малюнок із дзюдоїстом, якого відправив у нокаут хлопчик, символічно доповнюється всім відомою абревіатурою.
Саме ця робота, вона взята із стін зруйнованих будинків у місті Бородянка, де російська армія чинила свавілля. Це не єдиний малюнок, там було і ще декілька. Вони насправді такі гумористичні, хоч місце таке драматичне, але самі зображення, вони мають таку велику іронію, як і більшість робіт Бенксі.
Погашення спеціальним поштовим штемпелем конверту, марки та листівки здійснили сьогодні у Закарпатській академії мистецтв. Місце обрали не випадково, адже 7 гривень від продажу кожної марки спрямують на відновлення навчальних закладів, які постраждали від російських ракет.
Дуже багато освітян загинуло в цій вже війні, дуже багато дітей загинуло. І найбільше ми болюче відносимося до того, що понад 3000 закладів освіти зруйновані. Це для нас дуже боляче, тому що учні не можуть нормально навчатися.
Сьогоднішня марка, вона, чесно кажучи, трохи несподіваний вибрали сюжет, але досить цікавий. Графіті, воно має на сьогоднішній день може і подвійне значення. І те, що маленький, маленький борець кидає великого, і зрозуміло, хто де є на цих марках. І цікавим є тот факт, що на сьогоднішній день іде боротьба за недопуск в олімпійську програму спортсменів Білорусі і Росії як агресорів. І ця марка, мабуть, так само буде в колекціях і тих, хто колекціонує олімпійську тематику.
Марка вийшла тиражем у 250 тисяч примірників для всієї України. Ціна 30 гривень. Встигніть придбати її в одному з відділень Укрпошти вже сьогодні.
Увечері трапилася пожежа у приватному домоволодінні, що на вулиці Ярослава Мудрого, що в Тячеві. Тут горіла надвірна споруда. Полум'я могло будь-якої хвилини перекинутися на розташований впритул житловий будинок. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Закарпатській області. Щоб цього не трапилося, одночасно з гасінням палаючої споруди бійці ДСНС подавали воду і на захист оселі. Упродовж 20 хвилин вогнеборці повністю ліквідували пожежу та попередили її розповсюдження на будинок. Хоча вогнем було знищено 32 квадратні метри крівлі споруди та пошкоджено перекриття на площі 10 квадратних метрів. Обласна дитяча лікарня в Мукачеві отримала від іноземних партнерів сучасне медичне обладнання. Серед гуманітарної допомоги система електроенцефалографії, ультразвуковий діагностичний апарат, дефібрилятор. Угорські партнери, які і передали необхідне, запевнили, допомагатимуть чим можуть і надалі.
З гуманітарною місією до обласної дитячої лікарні Закарпаття завітали представники фонду лицарів-госпітальєрів, що належить до угорського відділення лицарів-госпітальєрів суверенного ордеру святого Іоанна Єрусалимського. Партнери краю привезли з собою нове сучасне медичне обладнання, вартість якого понад 2 мільйона гривень.
Це обладнання, один енцефалограф. Він нам потрібно для того, щоб в неврологічному нашому відділенні ми могли записувати круглодобово, моніторувати функцію головного мозку. А також ми отримуємо один УЗД-апарат. УЗД-апарат також буде використовуватися тут у нас в хірургічному травматологічному відділенні. Важливо йти завжди з наукою в ногу. Використати його маємо для надання периферійної анестезії, вона ще регіональною називається. Що це означає? Щоб дитинці в кожному випадку не давати наркоз, є такі операції, які можна робити під периферійною анестезією. І третє, що ми отримуємо, це дефібрилятор.
Наразі електроенцефалограф вже успішно функціонує у поліклінічному відділенні лікарні, а зараз буде і у стаціонарі. Гості з Угорщини сподіваються, такі медичні обновки полегшать роботу медперсоналу і створять комфортні умови для пацієнтів у єдиній обласній дитячій лікарні Закарпаття.
Ми давно комунікуємо з Закарпатською облрадою та її депутатами, серед яких і Єлизавета Біров, директор обласної дитячої лікарні. Ми почули, що медзаклад потребує цього обладнання і вирішили максимально допомогти. Була потреба саме в цих апаратах. Досить складно було передати їх на Закарпаття. Процедура оформлення була досить тривалою, але нам вдалося.
Відтак з угорськими партнерами, директором лікарні Єлизаветою Біров, очільником департаменту охорони здоров'я ОВА Анатолієм Пшеничним та першим заступником голови облради Андрієм Шекетою поспілкувалися про потреби закладу, подальшу підтримку як з боку закордонних партнерів, так і обласної ради та адміністрації.
Ви привезли не просто те, що було, а саме те, що треба конкретно зараз в цій лікарні. Медичне обладнання в світі розвивається, медицина взагалі росте і завжди гостра необхідність у якомусь новітньому, доброму обладнанні вже сьогодні.
Коли допомагають будь-які організації медичним закладам гуманно, тобто це без, скажімо так, безповоротно, безвозмездно, да, допомога. І дійсно це круто, коли спонсори, коли керівники таких організацій, підприємств, фондів вважають, що на сьогодні є актуальність і вони можуть, тобто мають можливість фінансово допомогти, ну, в плані чи придбанні апаратури, чи іншому закладу.
У свою чергу лікарі висловили свою вдячність і угорським представникам Баптіст Аїд та фонду закарпатських баптистів у допомозі доставки обладнання до лікарні та митному оформленні. Закарпатським лікарям вкрай приємно, що кошти на устаткування збирали в різних країнах світу, де є представники фонду, тож вдячні кожному, хто підтримує Україну.
У лікарні Святого Мартина в Мукачеві провели складну операцію на хребті. Лікар-ортопед-травматолог Борис Гавришко з нейрохірургом з Ужгорода Олександр Сичко провели декомпресію спинного мозку та задній міжтиловий спондилодез. У пацієнта були закриті компресійні патологічні переломи. При такому діагнозі людина відчуває постійні болі, інколи має утруднене дихання. В результаті може втратитися функція хребта. Наразі пацієнт у стабільному стані. Погода 25 лютого погіршиться на Закарпатті. За прогнозами синоптиків, в суботу переважно в гірській частині території Закарпатської області очікуються значні дощі. На високогір'ї значний мокрий сніг. Тому через погіршення погоди в області оголосили штормове попередження. Цим завершуємо огляд найважливіших подій останнього робочого дня тижня. Залишайтеся й надалі з нами та вдалих вихідних.